Пасічник Валерій Анатолійович, виконуючий обов'язки директора Дніпропетровського обласного центру з підготовки до національного спротиву України. У липні 2021 року був прийнятий закон України про сприяння національного спротиву. Цивільна складова об'єднує державні органи влади, органи місцевого самоврядування, а на сьогодні і центри з підготовки до населення до національного спротиву. Такий центр був створений і у нас в Дніпропетровській області. Головною метою діяльності центру навчання цивільного населення за затвердженою Міністерством оборони програмою з тривалістю 48 і 100 годин. За такими напрямками: національний спротив, міжнародне гуманітарне право, психологічна допомога, домедична допомога в умовах бойових дій, лідерство та планування діяльності, інформаційна безпека, топографія та орієнтування на місцевості, інженерна підготовка та мінна безпека, стрілецька підготовка. Заняття проводять досвідчені інструктори, які мають відповідну освіту та бойовий досвід. Ми не є військовою структурою та не проводимо мобілізаційних заходів. Для тих, хто хочуть прийняти участь в наших навчаннях, у нас є телефон, гаряча лінія 096 465 48 82. Прошу, звертайтеся, і ми будемо з вами співпрацювати.